Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі, заніміло, де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, і знову замовкне, як глухо, як тихо, ой лихо, ой де ж бо ти воле, ти зоре таємна, чому ти не зійдеш на землю із неба, осяяти землю безчасною треба. Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна, ти чуєш, як правду неправда скрізь боре. Ой горе, о люде мій бідний, моя та родино, брати мої вбогі закуті в кайдани, палають страшні, незагоєні рани. На лоні у тебе, моя Україно, кормигу тяжку, хто розбить нам поможе. Ой Боже, коли ж все минеться, чи згинем без долі, прокляття рукам, що спадають без сили, навіщо родитись і жити в могилі, як маємо жити в ганебній неволі? Хай смертна темнота нам очі застеле. Ой леле!